Всем привет! Сегодня у нас на канале Rocket двадцать двадцать три, і сьогодні я, я вже думаю, що ви догадались, що я буду знімати. Це відео буде про чорний пістолет. Де його, де його взяв? Я зараз в Лебедині, якщо що. Я його купила в магазині іграшковому, там є м'ячики, ну там ви заходите в Лебедині, е, і там не тільки є пістолет, там є калашник, там автомат, якщо що, не бойтесь, він не настоящий. Ну, ну банку пробити можна. Не скляну, а таку желізну. Ну і ось такий він пістолет заряджається такими пульками. Зараз. Ну, як заряджати пістолети? Ми відсоединяємо цю штуку від пістолета, ось цього вона у мене в руках. І просто оттягуємо цю штучку і всовуємо так кульку. Ну і тепер будемо стріляти. Ну і тепер будемо стріляти в банку. Зараз прицілюсь. Не, не попав. Зараз ще раз попробуем. Ух, ё-моё, испугался немного. Ну и где умятина? Вот умятина, видно ли, либо нет, я не знаю. Ну, короче, она пошкоджилась. Ну і тепер е, стріляємо іще раз. Ну і тепер направляємо. Ого, ось так. Ну и, ну и стреляем последний на этом видео раз. Нужно прицелиться. О, господи, как мы на последнем видео стрельнули. Ого, аж крышка вывернулась. Вот такие вот умятины. Ну и всем, э, де брать, я вам все не рассказал. Кому понравилось видео, ставим лайки и пока.